СПА після роботи, а це не лінь, це стратегічне рішення. Уявіть, ви повертаєтесь додому, мозок гуде, тіло напружене, сил нуль. Що робити? Вмикаєте СПА басейн. І через 15 хвилин ви вже не втомлений працівник, а спокійна і радісна людина. Науково доведено, тепла вода, гідромасаж і релакс знижують рівень кортизолу, гормону стресу. А значить, після СПА ви швидше відновлюєтесь, краще спите, менше хворієте і навіть посміхаєтесь. Це не просто задоволення, це профілактика вигоряння. Інвестувати в СПА означає вкладати в своє здоров'я, настрій і працездатність. І погодьтесь, після вечора в джакузі ранкова нарада вже не здається катастрофою. У SpaGalaxy ми створюємо СПА-басейни, які працюють на вас. Не на показ, не на понти, а на відновлення. Бо втомлені герої – це для серіалів. У реальному житті герой – це той, хто обрав себе. Підписуйтесь, пишіть у директ і замовляйте свій СПА-басейн у SpaGalaxy. Працюєте багато, відпочивайте правильно.